Воїн не вибирає своїх битв. Доля кидає йому ворога не для помсти, а для навчання. Так і з'являється мілкий тиран, жалюгідний, грізний лише зовні, із чоботом на високому каблуці та валізою страху під пахвою. Його обличчя й вічно похмуре, бо він не знає, що таке любов. Його очі вузькі від злості, бо він боїться світла, а воїна не злиться. Воїн спостерігає. Його броня не залізо, а чесність. Його меч не сталь, а слово правди. Він бачить, як мілкий тиран смикає за нитки, але не реагує гнівом. Він не раб емоцій, бо справжня перемога – це зберегти ясність і волю навіть у хаосі. І навіть коли навколо розриви, зрада і біль, воїн стоїть. Воїн український – це той, хто береже серце чистим навіть перед обличчям темряви. І тоді мілкий тиран сам зникає, бо тінь не живе там, де світить сонце духу.